Здавалося б, як нерухомі, безрукі, безмовні рослини можуть себе захистити. У них немає зубів і кігтів, які у разі небезпеки можуть пустити в хід тварини. Немає ніг і лап, за допомогою яких можна втекти, якщо зупинити ворога не вийшло. Але рослини навчилися захищатися по-іншому, за допомогою запахів, закликаючи на допомогу цілі армії захисників. Виявляється, коли, наприклад, на боби нападає павутинний кліщ, листя починає виділяти ароматичні речовини – терпеноїди, на запах яких прибігають охоронці рослини. І боби зовсім не самотні у своєму умінні. До рослин, на заклик яких прилітає ціле військо захисників, відносяться й добре відомі нам помідори, огірки, кукурудза, а всього їх налічується більше двадцяти п'яти видів. Ще хитріше поводиться в'яз, на якому відклав яйця метелик-шкідник. Дерево не чекає, поки гусінь почне його об'їдати, а відразу б'є тривогу. Так що, коли вороги зможуть приступити до своєї чорної справи, захисники будуть вже напоготові. Так робить і пасифлора. Після того, як метелик відкладає яйця на її ніжне листя, квіти і стебла рослини виділяють солодкий сік, який приваблює ролі захисників мурашок. Але і це ще не все. Як з'ясувалося, деякі рослини вміють не лише зрозуміти, що їх їдять, і послати сигнал охоронцям, але й розпізнати навіть, хто саме на них напав. Наприклад, бавовник виділяє одну речовину, якщо його атакує точильник, а іншу, якщо це довгоносик. А усім відома кукурудза пішла ще далі. Вона може розпізнавати вік гусені, що її поїдає. Чим молодша гусінь, тим інтенсивніше волає кукурудза про допомогу. Учені пояснюють це тим, що старша гусінь скоро перетвориться на лялечку і перестане погрожувати рослині, а молодша задасть набагато більшої шкоди. Згідно з новим дослідженням, рослини виділяють певні хімічні сполуки, щоб попередити інших про атаку хижаків і паразитів. Наприклад, акація, коли її листя поїдає антилопа, починає виділяти етилен. Газ швидко поширюється, і сусідні дерева насичують своє листя гіркими речовинами – танінами, від яких в антилоп починаються коліки. А золотарник, коли його атакують, виділяє спеціальну летючу органічну сполуку з їдким запахом. Це з'єднання є захисною функцією для рослин, і його можуть уловлювати інші рослини, щоб захистити себе. Багато видів рослин здатні утворювати отруйні речовини, які накопичуються в усіх частинах їхнього тіла. Це робить їх неїстівними і навіть небезпечними для людини і тварин. Наприклад, у разі легкого отруєння беладонною людина відчуває сухість у роті і глотці, ускладнюється ковтання і мовлення, посилюється серцебиття, розширюються зіниці і отруєння не реагують на світло. У важких випадках порушується психіка, можуть виникати галюцинації. У разі отруєння болиголовом спостерігають параліч та зупинку дихання. В Австралії конюшина, щоб захистити своє листя від поїдання вівцями, виробляє особливу речовину геністеїн, який спричиняє безпліддя в овець. А хрестоцвіті, захищаючись від корів, виробляють особливу речовину синігрин, від якої у тварин пече у горлі. Хоча людина використовує хрестоцвіті для надання гострого смаку гірчиці.
Дивовижна рослина еуфорбія буйна, яка росте в африканській пустелі, схожа на м'яч із кількома гілочками на верхівці. Соковиті зелені стебла рослини містять багато води, що, звісно, приваблює багато тварин. Тож для захисту від них еуфорбія виробляє молочний сік, пекучіший за перець чилі. Найпоширенішою отрутою в рослинному світі є ціанід, який спирає дихання тварин. Ця речовина міститься в тканинах олеандра, в гіркому мигдалі, в кісточках вишні, персика і абрикоса. До речі, десять персикових кісточок містять смертельну для дитини дозу ціаніду. Для того, щоб захистити себе від тварин, які ними живляться, рослини можуть мати захисні утвори – гострі шипи, колючки, жалкі волоски тощо. У кропиви жалкої стебло та листки вкриті залозистими волосками із загостреною верхівкою. Вона може легко проникати у шкіру людини або тварин. Разом з нею до ранки потрапляє кислота, що сильно подразнює шкіру. А ожина, яка стелиться по землі в густому підліску, озброєна гострими загнутими шипами, які густо покривають її стебла, тому не кожен звір зважиться топтати її пагони. Не кожна тварина буде вживати й колючий будяк. А ще в пустелі ростуть рослини літопси, що чудово замаскувалися під каміння. Їхні маленькі гладесенькі стебла схожі на камінці. Всім відома мімоза навчилася захищатися від шкідників по-своєму. Варто краплі дощу доторкнутися до її листочків, як ті миттю складаються, наче крильця метелика, і опускаються. Ні комаха, ні гусінь не можуть втриматися на такому листку, щоб підкласти яйця або згризти ніжну зелень. Рослини – це неймовірні живі істоти. Завдяки захисним механізмам, на перший погляд безпорадні рослини вміють чудово себе захищати. А може бути, вони не такі вже й прості, як ми звикли вважати. І нам ще не раз доведеться здивуватися, оскільки дослідження вчених ще тривають.